Так, село Хорошів. Отак. Ще в 16 столітті село Хорошів історично це є Волинь. Колись це було Волинське князівство, за Польщі це було Волинське воєводство, а за царські часи з 1795 року це Волинська губернія, Острізький повіт, Уніївська волость. Уніїв – це Ставищани. В 16 столітті, ще за Польщі, було в Хорошеві перекладено Святе Письмо на українську мову. Служби Божі проходили слов'янськими мовами. Є багато церковнослов'янських ізводів. Є церковнослов'янська сербська мова, є церковнослов'янська болгарська, білоруська, київський ізвод церковнослов'янської, старомосковський ізвод церковнослов'янської і новомосковський ізвод церковнослов'янської мови. Болгарською церковнослов'янською мовою, сербською, чеською, македонською вже декілька століть ніхто її не вживає, бо тому що в цих церквах служать живою мовою, болгарською, сербською, македонською, а вже із вжитку вийшла мова ця слов'янська. Хорошів у 19 столітті був до царської Росії, і служби Божі велися київським ізводом до 1837 року. В 1837 році всі церкви Волині перевели на новомосковський ізвод церковнослов'янської мови. І до сьогоднішнього часу в Хорошеві служать новомосковським ізводом церковнослов'янської мови. Київський ізвод церковнослов'янської мови сформувався в 11-16 столітті. Новомосковський ізвод церковнослов'янської мови за патріарха Нікона в кінці 17 століття сформувався.
В Україні церковнослов'янська мова, новомосковський ізвод, почалася з 18 століття на лівому березі Дніпра. На Волинь аж і на Поділля прийшла аж в 19 столітті, після польського повстання 1830-31 років було польське повстання. Документація велася в Волинській губернії, Острізькому повіті, Унівській волості польською мовою. В 1837 році стала документація вестися російською мовою, а церковне життя новомосковським ізводом церковнослов'янською мовою. Старомосковською церковнослов'янською мовою служать старообрядці. Село Хорошів. Святе письмо з польської версії. Тоді була Реча Посполита, то було на польській мові. Церковнослов'янська мова, Київський ізвод, зберігся в Галичині, тому що Галичина в 1772 році попала не до Російської імперії, а до Австрійської. І там церковне життя продовжували служити церковнослов'янською мовою Київським ізводом. А в Російській імперії в 1837 році церковнослов'янська мова, Київський ізвод, була заборонена. Спалювали книжки церковнослов'янською мовою Київського ізводу. Все переводили на церковнослов'янську московський ізвод. І з 1837 року і на сьогоднішній час в Хорошеві церкві Різдва Пресвятої Богородиці служби ведуть церковнослов'янською мовою новомосковським ізводом. Отака невеличка розповідь про церковне життя, про мову церковнослов'янську. Українська мова в церковному житті перший запровадив митрополит Галицький Андрей Шептицький у Львові і в Галичині в кінці 19 століття на парафіях, що люди були більш зрозумілою мовою, бо церковнослов'янська мова — це не живі мови, це мови мертві, ніхто цими мовами не спілкується. Але ж офіційно Українській греко-католицькій церкві церковнослов'янська мова, Київський ізвод, це є офіційною. Отака невеличка розповідь.